Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Отже, мобілізаційні зміни у 2025 році. Чи буде посилена мобілізація та кого можуть призвати? Обговоримо ці важливі новини для українців. Також торкнемося важливих новин з Європи, які стосуються України. Щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на канал I'm from Ukraine. Якщо вам подобається цей контент, поставте йому лайк, так ви допоможете просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, мобілізація в Україні у 2025 році, кого призиватимуть і що взагалі зміниться для українців. Дійсно, мобілізація в цьому році набуде нового масштабу, охоплюючи навіть ті категорії громадян, які раніше мали певні привілеї чи обмеження. Отже, одна з перших змін, з якою зіткнуться українці, це впровадження цифрового направлення у ВЛК, можливість онлайн оплати штрафів через застосунок Резерв Плюс та розгляд законопроекту про демобілізацію. Будемо сподіватися, що цей необхідний законопроект про демобілізацію дійсно буде прийнятий в цьому році. Звичайно, з початком 2025 року мобілізаційні правила в Україні зазнають змін, які, звичайно, вплинуть на значну частину військовозобов'язаних громадян України. Зокрема, увагу приділять тим, хто раніше мав статус обмежено придатний, тобто ці люди зобов'язані пройти зараз повторну медичну комісію, яка може підтвердити їхню придатність до військової служби. Тобто раніше вони були непридатними, а зараз вони вже будуть придатними. Паралельно, до речі, мобілізація торкнеться й інших категорій українців, про це ми ще поговоримо. Нагадаю, що навесні 2024 року статус обмежено придатний було скасовано, тобто громадяни, які мали такий статус, вони отримали зобов'язання зараз пройти повторний медичний огляд до кінця січня 2025 року. Отже, зараз за підсумками комісії вони можуть бути визнані, по-перше, придатними, тобто з можливістю служити у тилових частинах, напевно, або виконувати інші завдання, і також непридатними. В такому випадку вони повністю звільняться від військової служби. Чи будуть призивати чоловіків 50+? Ви знаєте, що спочатку говорили про директиву, яка дійсно мала місце, і згідно з цієї директиви внутрішньої Генштабу, чоловіків 50+, так скажемо, не помічали працівники ТЦК. Потім сказали, що цю директиву вже відмінили, і чоловіків 50+ знову начебто почали призивати. Зараз мобілізують навіть тих, хто ніколи взагалі не служив. Тобто мобілізація також поширюється на чоловіків, які раніше не проходили строкову службу і не мають бойового досвіду. І це може відбутися також за умови, що стан здоров'я та відсутність бронювання дозволяють таких чоловіків призвати. Також є заяви українських політиків, що в Україні можуть знизити мобілізаційний вік до 18 або до 20 років. Начебто відповідне рішення збираються затвердити вже в перші місяці 2025 року. Хоча нагадаю, що президент України заявляв, що мобілізації 18-річних не буде. Можливість такої мобілізації чоловіків від 18 чи від 20 років заявляв радник комітету нещодавно Верховної Ради з питань економічного розвитку Назарій Волянський в ефірі «Новини Лайв». Щодо важливих мобілізаційних змін, можемо сказати про проект закону 11531 про надання військовим права на демобілізацію, якщо їхні неповнорідні родичі загинули на війні. У разі, до речі, ухвалення цього законопроекту, я вважаю його важливим, таким бійцям, чиї зведені, наприклад, брати та сестри загинули або зникли безвісти на війні, нададуть право на звільнення з військової служби. Що чекає осіб з інвалідністю в цьому році? Нагадаю, що з 1 січня 2025 року в Україні відбудеться ліквідація системи МСЕК, тобто медико-соціальних експертних комісій, які займались, ви знаєте, видачею висновків щодо встановлення групи інвалідності у паперовій формі. Отже, зараз альтернативою стане оцінювання повсякденного функціонування людини. Тобто після ліквідації МСЕК з 2025 року вся процедура перейде в електронний формат, і для отримання необхідних документів громадянам потрібно буде звертатись безпосередньо до лікаря. Для студентів в цьому році буде базова загальна військова підготовка 2025 року. Для студентів вишів запровадять обов'язкову базову загальновійськову підготовку, однак першокурсників вона не стосуватиметься. До речі, не зрозуміло, чому ця підготовка не була впроваджена ще з початком війни в Україні, тобто з 2022 року. Також щодо мобілізаційних змін, ви знаєте, що в Україні з'являться інспектори з військового обліку. Влада каже, що військовий облік має вестися на всіх підприємствах України, однак спеціалістів зараз начебто бракують, які володіють необхідними знаннями. Але ж хочу нагадати, що в Україні мільйон підприємств. Якщо навіть одного інспектора закріплять за 10 підприємствами, то це потрібно 100 тисяч інспекторів. Щодо важливих новин Європи для України, можемо сказати, що нещодавно політик німецької партії ХСС, він також голова Європейської народної партії в Європарламенті, його звати Манфред Вебер, він закликав не квапитись укладати короткострокову угоду з Путіним щодо миру в Україні.
Він застеріг, що Сполучені Штати можуть у довгостроковій перспективі скоротити військову підтримку партнерів по НАТО в Європі, тобто що 330 мільйонів американців не хочуть постійно захищати 440 мільйонів європейців. На його думку, Європі потрібно дбати про свою оборону спільно. Нам потрібні спільні закупівлі, щоб купувати зброю дешевше, і нам потрібен європейський щит проти ракетної оборони, і також бригада кіберзахисту, і також потрібно спільно охороняти східний кордон. В свою чергу, голова Європейської ради Антоніо Кошта під час церемонії, до речі, на честь початку головування Польщі, ви знаєте, в Раді ЄС, вказав на те, що підтримка України має залишитися пріоритетом у 2025 році. Тобто Україна має залишитися нашим головним пріоритетом, каже він. Цього року ми повинні продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки необхідно, стільки, скільки буде потрібно, щоб домогтись всеосяжного, справедливого і міцного миру. Міжнародне право, каже він, має восторжествувати заради свободи українського народу і нашої спільної безпеки. До речі, він про це заявив в п'ятницю 3 січня. За словами європейського високопосадовця, до речі, для цього необхідно продовжувати розглядати оборону як стратегічний пріоритет для Європейського Союзу. Ось чому, він каже, я закликаю провести неформальну зустріч європейських лідерів на початку лютого, присвячену темі оборони. Також він нагадав, що Євросоюз у первісному вигляді був утворений як проєкт миру після Другої світової війни, і нам потрібно знову зміцнити нашу безпеку, щоб забезпечити мир у Європі. Опозиція ФРН, в свою чергу, каже, що німці мають бути серед миротворців в Україні. Опозиційні політики зараз кажуть, що участь Збройних сил Німеччини, тобто Бундесвер, у миротворчих силах в Україні після закінчення війни, розв'язаної Росією, є неминучою, так вважає експерт нині опозиційного Християнсько-демократичного союзу ХДС із зовнішньої політики. Німеччина має бути готова зробити свій внесок у забезпечення миру та архітектури європейської безпеки. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео, підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих новин. До зустрічі!